Я змогла. Серйозно. Сама заправилась. Вперше в житті. Заправщик підійшов, а я йому не треба. Я сама. Залила повний бак, заплатила, витягла пістолет і ділова така, тепер п'ю каву. Макс вже виїхав на зустріч. Скоро зустрінемось. Вперше за ці 6 місяців. Цікаво. Він помітить, що в мене стало більше зморшок під очима. І сиве волосся з'явилося. А чи помічу я, як змінився він? Ні. Ну, фотки ми один одному шлемо, іноді навіть інтимні, але фотки це не те саме. Який він став, які у нього на дотик руки. А пахне він так само. Як я раніше балділа від його запаху. Так йому й казала. Всі закохуються з першого погляду, а я закохалася з першого вдиху. Якісь особливі в нього феромони. Вскружили мені голову. Я скучаю. І іноді фантазую, що Макс не пішов тоді у військкомат, що залишився тут, зі мною, і ми продовжуємо жити, як жили. Гуляємо, тримаючись за руки, засинаємо разом, і я, як раніше, відчуваю його дихання на своїй щоці. Коли він спить і муркоче у вісні. Всі нормальні люди хроплять, а Макс муркоче.
Мама мені якось сказанула. То треба було не відпускати. Я така, в сенсі, як дорослого чоловіка взяти і не відпустити, коли він вирішив йти захищати свою батьківщину? Мама на повному серйозі, я би до батареї прикувала, якби любила. Якби любила? Та я люблю Макса більше, ніж життя. Але це взагалі не паралелиться з тим, пускати чи не пускати на війну. Та якби дійсно прикувала до батареї. Що потім? От що? Як жити далі? На що розраховувати? Може, на те, от, як наші друзі? Що хтось інший буде виборювати тобі свободу? Чи як? Макс мені нещодавно сказав, що єдине, про що жалкує, що не пішов на війну у 2014-му. Бо зараз з ним пліч-опліч воюють хлопчики, яким у 2014-му було 10 років. 10 років. Тепер їм 18, і вони мусять розрулювати те, що ще 8 років тому не розрулили ми. Але вірите, я би все віддала. Квартиру, машину, все. Лиш би Макс був зі мною. А Макс далеко. А я самотня і сумна. Як в тій пісні Скрябіна.
Спи собі сама, поки біля тебе мене нема. А я сплю сама. Сплю сама, поки тебе нема.